Добрий день, малята! Погляньте, яка гарна ілюстрація. Знає, що це? Правильно, це вітер. Він дуже таємничий і невидимий. Але ми можемо відчути його та побачити результати його роботи. Сьогодні ми дізнаємося, що таке вітер, звідки він береться і навіщо він потрібен. Я хочу запросити всіх на заняття з природного довкілля. Дітки, заплющте очі та уявіть, що ви вийшли на вулицю. Що ви відчуваєте, коли вітер торкається вашого обличчя? Це рух повітря. Коли повітря починає рухатися, ми кажемо, що це вітер. Він буває різний: легенький, ніжний вітерець, як подих метелика, сильний, що розгойдує дерева, а іноді дуже-дуже сильний, як буря. Малята, а ви знаєте, чому вітер рухається? Це все через сонечко. Сонечко гріє землю, і повітря над нею теж стає теплим. Тепле повітря легше, тому воно піднімається вгору, а на його місце приходить холодне повітря з іншого місця. Ось так і виходить, що повітря постійно рухається, і це створює вітер. Але вітер – це не тільки пустун, але й великий помічник. Давайте подумаємо, кому він допомагає. Він допомагає людям. Вітер крутить вітряки, які виробляють електрику. Він допомагає кораблям із вітрилами рухатися по воді. Він сушить нашу білизну на мотузці. А також вітер допомагає природі, розносить насіння рослин на великій відстані, допомагаючи їм рости в нових місцях. Він жене хмари, які приносить дощ, а іноді розганяє їх.
А тепер давайте відчуємо вітер. Ми можемо провести маленькі експерименти. Беремо вертушку і дмухаємо на неї. Вона крутиться. Ми самі створили маленький вітер. А давайте візьмемо мильні бульбашки і будемо їх пускати. Куди вони летять, туди і вітер жене. А якщо ми візьмемо пір'їнку, спробуйте дмухнути на неї. Яка вона легка. Вітер легко її підхоплює. А зараз перевіримо, наскільки ви уважні. Послухайте загадку. Без крил, без ніг, а літає. Листя на деревах колихає. Він іноді тихенький, іноді гучний, але ніколи невидимий. Що це, малята? Вірно, це вітер. Молодці! Сьогодні ми дізналися, що вітер – це рух повітря. Він буває різним, і лагідним, і сильним. Вітер – це наш помічник, який допомагає і людям, і природі. Він робить наш світ цікавішим. На цьому, малята, наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!